Доброго дня, ми з України, я Ірина, і в мене таке запитання. Чи відновить Україна статус адерної держави? Ви розумієте, ви замість А підкладаєте Я. Я просто... YouTube має свої забобонки по справедливості. Ну, в принципі, ви знаєте, карта вже каже, що відновить. Україна відновить статус адерної держави. І так, ця карта говорить по справедливості. Тобто так, стопроцентово. Давайте подивимося, як це буде. Да, буде. Ви бачите, було на дні. Відновить. Це буде після нашої війни, боротьби остаточної. Ще поборемося. Це буде пізніше. Це буде пізніше. Набагато пізніше, і я зараз поясню, коли Україна пройде повну трансформацію, абсолютно повну трансформацію і вийде на кінець-то в плюс. Коли Україна дійсно стане сильною, мужньою, коли вона все пройде, всі, як би це сказати, всі перешкоди, всі... Коли вона дійсно почне ось це, як сказати, ізобіліє, коли буде в Україні, ось туди Україна відновить свій статус адерної держави. Ось так. Буде. Буде, але не так швидко. Це ще, знаєте, нам ще треба багато перелопатити. Ось ця карта говорить. А тут велика трансформація. Переродиться і, можливо, навіть, ви знаєте, ну, ви знаєте, це навіть не покоління. Я так скажу, це не значить, що якісь покоління. Ні, це може бути і через 2-3 роки. Так? Тут головне, як Україна пройде трансформацію. Тут головне, як Україна набереться сил, багатою знову стане, стабільною знову стане. Ось якось ця карта, це карта імператриці. А ви знаєте, я бачу карту імператриці, для мене це Україна. Ось так я це бачу. Або ця карта, або ще королева монет. І у нас вийшло, да, буде, ми повернемо своє по справедливості, тобто вернемо своє. Але це треба повна трансформація. Це міняється держава, це вже не з цією владою буде. Це буде зовсім оновлена влада, зовсім нова. Ми дамо їй шанс. Тобто нам дадуть шанс. Ми собі, у нас є голови хороші, ми це зробимо. Гаразд, мої дорогенькі, тобто буде, але це не так швидко. Крок за кроком. Боротьби у нас ще, будемо так казати, ще повно є боротьби. Це вже зовнішня боротьба, розумієте?
Концентрація не тільки на внутрішній, а потім це не я маю на увазі не тільки ззовні, а ще й зсередини. У нас потім буде ще один фронт зсередини, мої дорогі. Це нелегкий шлях, це повної трансформації свідомості українців. Люблю, цілую, обнімаю, мої дорогі. Мирного дня, ночі. На все добре і разом до перемоги.